Їх небагато, але вони згуртовано прийшли до пам'ятного знаку партизанам і підпільникам Житомирщини, щоб вшанувати своїх побратимів. Нині середній вік колишніх партизанів 90 років. Тоді вони були малими дітьми чи юними хлопчаками. Згадують, як охоче виконували доручені завдання.
Я в основном маленький был, на связи. Везде шустрый был, малый такой, бодрый малый, был на связи все время. Вот. Что надо, где-нибудь бумажку какую-нибудь что-то передать, все время прибегал, передавал все время. Был связистом. 90-й год уже <laughs> живется ничего, но здоровье подводит. Вот. Нога ранена, болит.
Колишні партизани добре пам'ятають своє минуле. Юрій Киян розповідає, що був у розвідці, потрапив в полон, перебував в концтаборах. Згадує, як під час завдань не раз міг загинути та скільки довелося витерпіти, аби сьогодні свідчити молодому поколінню.
Я спрятался в маленький сарайчик около железной дороги, и каратель пришел, а я был малый и грязный. Он не подумал, что такой может быть партизан. Меня не расстрелял, схватил машину, и я попал в концлагерь в Перемышле, а с Перемышля уже перевезли в Лейпциг, Эдгардорф, Фортуна на концлагерь.
Колишні партизани і нині прагнуть бути корисними для суспільства. Більшість з них відвідують навчальні заклади, де знайомлять учнів з історією, героїзмом та патріотизмом.